Так, якщо фізична особа більше 20 гектарів, можна перейти на юридичну особу? Та на юридичну особу, мабуть, ви можете перейти і як менше 20 гектарів, а чому ні? Я точно не знаю, тому що я нюанси сільського господарства вже, мабуть, років 8-10 не вникаю, але в сільському господарстві я працювала, я взагалі бухгалтер сільськогосподарського виробництва. Моя була основна перша кваліфікація і в сільському господарстві я пропрацювала, мабуть, років 15 чи 16, я вже не пам'ятаю. О, то я щось не пам'ятаю, щоб там було обмеження саме для юридичної особи по кількості гектарів. Юридичну особу, як на мене, мабуть, ви можете заснувати і без гектарів, і там з маленькою якоюсь кількістю гектарів, але тут основне, щоб вам статус платника четвертої групи надали, а відповідно це має бути у вас 75% реалізації сільськогосподарської продукції. Тому я думаю, що одне другого не дуже стосується, але все одно. Ну, тому що юрособа є юрособа. Юрособу взагалі можна створити, і, маючи один офіс тільки і не маючи ще землі. Ви створюєте юрособу, а потім берете в оренду чи в якому там користуванні вже землю. То вже другий крок.